Добрий вечір. Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще тут оглянемо деякі яблучка. Стійкі до парші, умовно стійкі до парші. Рубінола. Ну, тут дивіться, трошки ушкоджено, я раніше їх достав, це вже почало підгнивати. Моді. Може бути не типова форма, так вибирав, що це маленьке. Не важити не буду, я їх як збираю, важу завжди, і відео є. Фуджіон. Це значить у нас Рубінола чеська селекція, Моді італійська. Фуджіон, якоби клон Фуджі сорту. Він не хворіє паршою, стійкий, мені подобається він. Так, і Флоріна, всім відома, французька селекція. Ну, зараз там куштуємо їх. Можливо, давайте з рубіноли почнемо. Це вже трохи той. Середня щільність. Така м'якоть. Пахне такий, типу, такий яблучний. Ну, який ще може бути, як. Щось там, ну, яблуком. Яблуком і все. Так, зараз куштуємо. Так. Солодке, десь далеко легенька кислиночка. Соку так середньо, ну, достатньо, ну не тече прямо, щоб середня щільність. М'якоть неї така, ну, як би об'яснити, не така, що сколюється. Така дрібнозерниста вона якась. Ну і не м'яка, щоб прямо ж така ватна якась чи. Чим непогане яблуко. Непоганий на смак, недостаток, якби з обрізкою там на кінцях приростів воно плодить дуже часто. Треба б зелені операції робити, я ніколи не робив. В принципі, в мене воно родить більш-менш нормально. Так. Ну, Моді, давайте це дрібненьке. Давайте це. Подобається мені це яблуко. Дехто каже, недобре. Мені воно смачне. Солодке, ароматне. Може, в когось воно і не такого. Куштую. Солодке, таке тверденьке, соковитеньке. Скалується м'якоть, як кусаєш. Солодше, ніж рубінола. В даному випадку цей плодик. Та й взагалі аромат приємний у нього. Мені воно смачніше від рубінола.
Так, ну, отак поки середня врожайна чи вище середня врожайність. Є і на карлику, є і на середньорослих. В принципі, ну от на карлику в прошлому році було дуже перегружене, то в цьому році там на тому дереві, що перегружене, майже нічого не було. Так, Фуджіон. Фуджіон. Тверденьке, ну так сказав би, середньої щільності. Да, м'якоть середньої щільності. В міру соковите. Пахуче. Моді, звісно, тут такий аромат якийсь після смак прикольний. Фуджіон. Це таке от Фуджіона. У мене клони Фуджі там є. Чотири клони Ацтек Ятака, Бені Шогун, Кіку вісім. Вони прив'ядають у мене трохи при зберіганні. Фуджіон не прив'ядав. Фуджіон все-таки трішечки, здається, мені м'якше від Фуджі. Зато не хворіє. Фуджі всі хворіють, а це ні. Практично не хворіє при моїх обробітках. Так, в общем, хороше яблучко. Ще раз з Моді зрівняємо. У даному випадку Моді твердіше все-таки. І мені воно більше подобається. Хто б там що не казав за Моді. Так, і Флоріна. Ну, вона буває темніша. Флоріна. По щільності таке, як Фуджіон, як Рубінола. Тут аромат специфічний, її вгадати можна, якщо ти її вже знаєш. Та що це? Не знаю, як це об'яснити. Хто знає Флорину, то скаже, що в неї специфічний такий післясмак, приємний такий аромат. Середня щільність, така як Фуджіона. Може навіть м'якша трохи. Ну, ще довольно не перезрівша, непогано. Врожайна, врожайний сорт. В общем, по смаку мені Моді найбільш подобається. Флоріна, якби була ще трошки раніше, теж дуже добра. Фуджіон, Рубінола. Фуджіон і Рубінола на другому місці. Десь так. Для мене особисто. Ну, отак, такі яблучка. Всім миру й добра.